Два роки назад, ще до продукту L R, як ми були тут в Польщі, я постійно задавала собі питання, і аж до сліз мені це було: ну чому мої діти постійно хворіють? Ну чому ми не можемо вилізти з цих соплей, з цього всього? Ну чому як не одне, так інше? Чому постійно якісь ліки у нас, е, у нас вдома? Чому у нас постійно температура? Чому ми в черзі до цього педіатра? Ну коли це все, е, це все закінчиться і так далі. І коли я е, знайшла компанію L R, про неї дізналася, в мене взагалі не було ніяких е, е, сумнівів і так далі спробувати, тому що я просто втомилася і розуміла, що те, що відбувається з моїми дітьми, щось не ок. І ліки, які виписують лікарі, е, вони ну тільки сажають, вони, вони не роблять краще. Це все препарати, які знімають поверхностну якусь симптоматику, там кашель якийсь чи, чи ще щось таке. Як мама моя медик з двадцятип'ятирічним стажем, вона завжди говорила: ліки одне лічим, інше калічим. Тому такий список е, побічних ефектів, побічних дій.